Фруктові дерева можуть здатися складними для обрізки, але насправді це легко, якщо знати кілька хитрощів. Правильна обрізка забезпечить максимальний смак і врожайність. Я розповім основні принципи, які підійдуть для будь-яких фруктових дерев, а потім розберу конкретні поради для персиків, груш, слив, інжиру і яблунь. Як обрізати дерево, залежить від його віку, форми та стану. Ці поради відмінно підійдуть для молодих саджанців, хоча зарослим деревам може знадобитися більш серйозна робота. Регулярна обрізка допомагає тримати дерева компактними, щоб не довелося потім їх сильно вкорочувати. Найкращий час для обрізки фруктових дерев – з січня по березень, коли вони перебувають у стані спокою. В цей час зрізи не будуть виділяти багато соку. Намагайтеся уникати сильної обрізки в період активного росту, щоб не залучати шкідників і хвороби. Інструменти для обрізки. Для роботи вам знадобляться: Рукавички-захистять руки від подряпин. Секатор-для тонких гілок. Сучкоріз для більш товстих гілок. Ножівка для найбільших гілок. Дезінфікуючий засіб, щоб очищати інструменти після кожного дерева. Навіщо обрізати фруктові дерева? Без обрізки дерева виростають занадто великими, з тонкими гілками і слабким урожаєм. Плоди будуть дрібними і несмачними. Ось основні причини, чому обрізка так важлива. Покращує смак і розмір плодів. Підтримує дерево компактним. Збільшує доступ світла і повітря. Зміцнює гілки, щоб вони витримували вагу плодів. Допомагає боротися з хворобами. Як правильно робити зрізи? Важливо різати в правильному місці над кільцевим напливом, потовщенням біля основи гілки. Це допомагає дереву швидше загоїти рану. Для молодих гілок це не так критично, але великі гілки потрібно обрізати саме так. три Д. Що видаляти в першу чергу? один. Мертві гілки, вони вже не оживуть. два. Хворі обрізайте до здорової деревини. три. Пошкоджені, зламані або тріснуті. Видаляємо неправильні гілки. Після трьох Д прибираємо гілки, що ростуть всередину крони. Перехрещуються, вони труться і пошкоджуються. Дзиги, вертикальні пагони. Кореневу поросль. Особливості обрізки різних дерев. Персик. Плодоносить на пагонах минулого року. Вкорочуйте гілки на третину, щоб стимулювати ріст плодових пагонів.
Груша. Плодоносить на кільчатках, коротких плодових гілочках. Їх потрібно зберігати, а ось довгі пагони укорочуйте. Слива. Також плодоносить на кільчатках. Формуйте розріджену крону, щоб всередину потрапляло світло. Інжир, білий і коричневий. Плодоносить на молодих пагонах. Можна сміливо вкорочувати гілки, залишаючи по дві нирки. Чорний інжир. Плодоносить на торішніх пагонах, тому обрізайте акуратно, щоб не втратити врожаю. Яблуня. Більшість сортів плодоносять на кільчатках. Видаляйте дзиги і вкорочуйте занадто довгі гілки. Головне не боятися обрізки. Чим регулярніше ви її проводите, тим здоровішими будуть ваші дерева і смачніше плоди.